Привіт, я Іван Фролов, засновник та креативний директор бренду FROLOV. Спеціально для ювелірного дому «Сова» я підготував 10 речей, які розкажуть про мене багато всього особливого. Починаємо! І тут завжди у всіх дилема перевернути вниз фотографію чи зробити так. Це моя улюблена річ, мій фотоапарат Polaroid. В моїй колекції дуже багато таких фотокамер. Моя любов до Polaroid розпочалась в дитинстві, насправді. Колись, гортаючи сімейний альбом, я побачив знімок поцілунку своїх батьків на Polaroid. Мене просто заворожило. Для мене ця магія, ця казковість Polaroid, вона працює і сьогодні. Тож я майже завжди в усі відповідальні моменти свого життя маю з собою Polaroid, і він допомагає мені з роботою. Я завжди його беру на кастинги, на фітінги, так само завжди в подорожах з собою. Сьогодні в мене дуже багато вже збереглося полароїдів, їх тисячі. Я дуже люблю інколи діставати рандомно пачками ці знімки, переглядати їх, згадувати дуже важливі моменти. До речі, серед цих фото є й знімки з нашої останньої зйомки кампейну FROLOV x SOVA. Це вже п'ята колаборація і п'ята наша колекція з ювелірним домом «Сова». Цього разу було особливо цікаво працювати, оскільки ми вперше використали в наших колекціях не золото, а срібло. Це дало мені можливість працювати з іншим об'ємом виробів. Вони стали трішки масивніші, більші за розміром. Особисто я вже знайшов свою прикрасу улюблену з цієї колаборації. Вона зараз на мені, це цей хрест. У різних культурах хрест – це не тільки релігійний символ, це і символ боротьби, символ перемоги, символ захисту. Тож, мені здається, у такому виконанні в срібних пірамідках, поєднанні з естетикою панківською, бунтарською, він може слугувати як і символом надії і сподівань, так і оберегом для людини, яка його обирає. Як мінімум для себе я вкладаю саме такі сенси у цю прикрасу, одягаючи її.
Ще одна річ, про яку хочеться розповісти, це окуляри. Я думаю, що у багатьох я асоціююся з окулярами на обличчі. В мене дуже багато оправ. Я їх обираю під настрій, під лук, але є одна оправа, яку я особливо люблю. Це окуляри вінтажні Луїджі Колані. Я зазвичай ношу окуляри, які легкі, непомітні, невідчутні на тілі. А коли я одягаю ці окуляри, я відчуваю досить серйозну вагу на обличчі, і те, як змінюється і погляд в них, в них саме скляні лінзи, і це ще додає ваги їм, але, як не дивно, в них я себе відчуваю дуже комфортно. Купував я їх, думаючи, що я їх буду одягати лише ввечері, в ліжку і читати книги. Але зараз я їх дуже часто одягаю. До речі, в кампейні у нас теж вони зіграли свою роль. Насправді для мене в житті дуже важливі парфуми. Інколи, коли я спішу і забуваю одягнути парфум, то потім я відчуваю і можу навіть повернутися додому, тому що відчуваю себе по-справжньому оголеним. І завжди в мене є з собою в сумці парфум маленький формат, такий travel, міні-формат. В цьому випадку це ще й дуже красивий дизайн. Це бренд 1511, ще й дуже складною концепцією, тому що їхні флакони в великому форматі — це справжні витвори скляного мистецтва, але в них є ось така версія міні. Ось мій улюблений — це Марс 90 градусів до Плутона. Він дуже такий терпкий, пряний і дуже сексі. Наступні речі дуже особливі для мене — це фото моїх найрідніших людей. Я їх забрав сьогодні вранці з свого кабінету. Це дуже стара фотографія мого батька. Коли я її знайшов, то подумав, не зрозумів, де мене сфотографували, тому що ми дуже з ним схожі. Це фотографія моєї мами з трояндами, які їй подарував тато, як символ їхньої любові. Дуже важливий і особливий кадр для мене. І це дитяча фотографія моя з сестрою. Вона особливо гріє мені душу, тому що сестра живе не в Україні. Ми дуже рідко бачимося. Але ці фотографії здатні мене підтримати, згрупувати, підсилити, в якому б я стані не був. Коли багато роботи, я багато працюю, стомлююсь, я завжди дивлюся на своїх рідних і близьких, і це дає мені більше сили.
Отже, наступна річ – це рубанок, але це не простий рубанок, це рубанок мого дідуся, який був теслярем. Насправді, саме йому я присвятив наш останній показ з Іваном Уривським, наше переосмислення казки «Івасик Телесик». Там ми змінили деяких персонажів і з'явився Тесляр. І спеціально для шоу я попросив своїх рідних з міста Полонного завітати до майстерні мого дідуся, зібрати весь його інструмент і передати нам на майданчик. Тож на шоу актор використовував справжній інструмент, яким працював мій дідусь. Крім того, що дідусь був дуже талановитим теслярем, для мене він справжній еталон людяності, дуже світла людина. І тому він для мене є прикладом такого світлого і дуже чистого почуття людяності в цьому світі. Тому інколи, навіть коли я не справляюся так, як дідусь, і мені інколи соромно, а я згадую його і думаю про те, що він є прикладом, і якщо він зміг, то немає нічого неможливого, і всі ми маємо знаходити в собі сили, залишатися людьми і поважати один одного. Далі мої щоденники, записники. Їх ціла купа, стоять всі в мене в кабінеті, на поличці. Кожен з таких щоденників – це один рік мого життя. Я не зовсім діджитальна людина, навіть якщо щось записую чи фіксую в телефоні, в календарі, я все одно це все переношу в письмовий вигляд у щоденниках і не можу уявити свого життя без планування в письмовому вигляді, тож досі веду їх. І для мене щоденники – це не тільки про розпорядок дня мого, але дуже часто я там фіксую якісь важливі моменти. На сторінках щоденників я малюю прямо ескізи. Я випадково, <laughs> чесне слово, випадково відкрив на сторінці, де є дуже страшненький ескізик, коли я пояснював ідею поєднання змії і лебідки для художниці Наталки Сойко. Дякую її таланту, який зміг дуже красиво стилізувати образи лебідки і змії в ось цьому логотипі, який став насправді ще й ескізом нашої флагманської прикраси. Чому я її сьогодні не вдягнув, не знаю. <laughs> Треба було її одягнути.
Це сорочка Hugo Boss, не знаю якого року, тому що тільки 16 років її ношу я, а вона належала моєму батьку, і скільки років він носив її до цього, я не уявляю. Але та якість матеріалу, пошиву, виготовлення цієї сорочки – це теж казка, магія для мене. Вона незмінно гарно виглядає. Я дуже часто її беру в подорожі, тому що вона майже не мнеться, її можна кидати у валізу, діставати і швидко бути в формі для того, щоб зустрічатися з будь-якої мети. Я дуже сподіваюся, що ця річ ще прослужить дуже багато років мені, але коли вона порветься, я точно зроблю велику публікацію про неї і згадаю, <laughs> яку важливу роль вона відіграла в моєму житті. Але насправді я її ще взяв тому, що ця сорочка, вона навіть приймає участь у стайлінгу в нашому кампейні, то я в ній в нашому кампейні. <laughs> Це маланківська маска, створена Марічкою Квіткою, пап'є-маше. З нею зв'язана дуже цікава історія. Цю маску я побачив в Лос-Анджелесі на виставці українських дизайнерів, де ми також брали участь. Марічка Квітка, яка створювала костюми для фільму «Памфір», зробила цілу інсталяцію з цими масками, і там їх можна було придбати, тож я, проходячи повз цю маску, не встояв, вона мені дуже сподобалася, я ще не бачив таких зайчиків красивих в масках, саме маланківських масках. Тож я її придбав і повернув в Україну назад в Київ. <laughs> І цього року зустрічав Новий рік в ній, на Маланки, був саме в цій масці. Я люблю абсолютно кожну колекцію, яку ми створили з ювелірним домом «Сова». Але ось цю річ, цю каф, я ношу дійсно щоденно. Ця колекція, як і кожна з наших колекцій, була з особливим меседжем. В цьому випадку це були квіти. Навіть посеред війни розцвітають квіти. І ми асоціювали з квітами саме наше майбутнє, наше підростаюче покоління. Саме тому у колекції була благодійна мета. Ми допомагали фонду «Діти героїв». Для мене це символ надії і сподівання, і, можливо, саме тому мені його хочеться мати з собою щодня, тому що, дивлячись в дзеркало, бачачи цю квітку, я пам'ятаю, чому, навіщо і для чого мені потрібно прокидатися, йти на роботу і, незважаючи ні на що, продовжувати робити свою справу в нашій країні. Наступна у нас сукня.
з неймовірною долею. Ось вона висить, і це сукня з нашої останньої колекції «Брудна як ангел». Але створив я її дуже-дуже давно, більше 15 років тому. Я ще самостійно шив свої перші речі для перших своїх колекцій. І це була колекція, присвячена BDSM субкультурі. Там ця сукня була у яскравому синьому кольорі з прозорої синьої органзи. І моя подруга попросила мене зробити їй таку саму, але коричневу. Тож я придбав коричневу органзу, пошив цю сукню, але так сталося, що якось ми забулися про цю сукню. Ця сукня пролежала у мене в архіві більше 15 років, і ось нещодавно я її знайшов. Вона була в ідеальному стані, вже готова пошита. Я допрацював трішки дизайн, і наші майстри з ручної вишивки оздобили його вручну створеною бахромою з стеклярусу. Ось так сукня, яка була створена мною особисто вручну в далекому <laughs> 2012 році, стала новою кутюрною річчю колекції 2025 року. Це були 10 речей, які по-справжньому особливі для мене. А як кажуть ютубери, ставте що? Як це по-ютуберськи? А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і мерщій дивитись нашу нову колекцію.